Волонтерський рух у нас зародився досить давно, і він різноманітний, різними напрямками. Ну і, можливо, самим цікавим таким це жіночий рух, який об'єднав навколо себе активних жінок, які вміють шити. Розпочалося це ще за період пандемії, коли була потреба у масках, і масок не було. І ми вирішили власноруч виготовляти, оскільки маємо певні навики. Ми закупили тканину, знайшли вдома і забезпечили масками усю нашу громаду. В період повномасштабного вторгнення, звісно, цей рух посилився різними напрямками, але також він зберігся, і завдяки підтримці різних фондів ми мали можливість виготовляти різні речі.
Коли прийшла війна і в громаду приїхали вимушено переселені особи, спочатку ми допомагали їм тим, що знімали їх негативний психоемоційний стрес. Ми щотижня їх збирали і проводили групи у форматі взаємодопомоги, взаємопідтримки. Запрошували спеціалістів, психолога запрошували, вони з ними працювали. І коли вже через декілька місяців ми побачили, що у людей знявся перші стресові емоції негативні, ми почали з ними питати, а що ж робити далі, тому що цим людям потрібно було інтегруватися в нову громаду, соціалізуватися і навчитися по-новому жити. І тоді ми жінок, внутрішньо переміщених і чоловіків спитали, чим би ви хотіли займатися. І цікаво, що вони зініціювали самі і сказали, а давайте шити. І тоді ми звернулися в Український жіночий фонд, який знову ж нас профінансував, написали заявку на проект. Ми докупили ще швейних машинок, накупили тканини, знову ж таки запросили спеціалістів, швачок професійних, навчили шити їх різні різноманітні речі. І знову ж таки це в першу чергу були дитячі пледики, для підлітків окремо, окремо для дорослих. Екоторбинки нашили з емблемою швейної майстерні Семенівської громади. Всю осінь і частину літа ми шили знову ж таки пледи дитячі, тому що дітей багато. У нас у місті компактного поселення проживають родини з дітьми, які привезли евакуйованим поїздом з Донеччини. Забезпечили всіх дітей пледами і ковдрами. Далі дівчата запропонували шити постіль, і сьогодні ми шиємо постіль. І хочу сказати, що це вже, як я говорю, що це вищий пілотаж, тому що вони досить конкурентні, ці постілі, вони оформлені, упаковані як справжні на на продаж, які йдуть, їх легко спутати, але це вже наша майстерність, майстерність наших жінок. Але, звичайно, якщо ми працюємо за кошти фондів різноманітних і донорів, то це гуманітарна місія, і всі вироби, які ми сьогодні шиємо, вони безкоштовно роздаються першочергово внутрішньо переміщеним особам і місцевим сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Ми провели ряд майстер-класів для того, щоб навчити їх саме технології виготовлення, що допомогло їм гарно виконати свою місію і передати тепло наших сердець вже людям, які внутрішньо переміщені.
Засвоїти нові машинки, по-перше. По-друге, допомогти потрібно в такі важкі часи. Це дуже треба допомагати. Але не знаю, з чого почати. Ну от вирішила почати з подібного шиття.
Я з перших днів, коли почалася наша швейка, дуже мені подобається, дуже багато залучили ми волонтерів до спільної праці. Ми багато дуже шили, дуже різновид, і ковдри, і постілі, і пуфіки. Дівчата дуже задоволені, дуже гарно відгукуються для того, щоб допомогти. Вони розуміють, що це дуже велика необхідність.
Я починала з постілі. Це саме просте, з чого я починала. А потім тако потихеньку-потихеньку по якихось відеороликах дивлюся те, що мені потрібно, і я навчаюся.